Новий рік завжди приносить якісь зміни, нові зміни, яких, в принципі, всі чекають. І іноді вони бувають гарні, іноді не, не дуже. І, в принципі, як правило, новий рік приносить зміни у законодавстві. От одні з них. Поліцейським за бездіяльність в сфері боротьби із наркотиками загрожуватиме позбавлення волі до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Це таке дуже серйозне, можливе нововведення до Кримінального кодексу. Так само депутати пропонують карати правоохоронці, які умисно не припинили злочини в сфері обігу наркотиків та, відповідно, прекурсорів, п'ятнадцятьма роками позбавлення волі. В принципі, враховуючи той факт, що ці дві статті дублюють одна іншу порівняно із статтею триста шістдесят восьмою зловживання владою та правовим становищем, і так само із статтею щодо хабарництва. Я вважаю, що це дуже, в принципі, актуальні зміни в законодавстві, але насправді історію щодо кришування працівниками поліції місцевих наркобаронів не є, в принципі, рідкістю в даній сфері. Я говорила про це як в ситуації в Києві, розповідала на прикладах, так і безпосередньо одна із останніх історій, яка відбулася в місті Дніпро, і ми зараз супроводжуємо клієнта. Безпосередньо працівники органів досудового розслідування, слідча і прокурор, і крім того, це суддя апеляційного суду, не просто суддя, це голова апеляційного суду. Усі є в змові безпосередньо із адвокатесою Ольгою Леонідівною, яка відповідно від тих же правоохоронців вимагає від клієнта грошей. Тому в даному випадку я вважаю, що дані зміни є досить актуальними. Єдине постає в принципі питання, які будуть засоби впливу і як це буде регулюватися, як буде встановлюватися безпосередньо момент того, що самі правоохоронці не вчинили ніяких дій відносно того, що припинити кримінальне правопорушення у сфері обігу наркотиків та прекурсорів. Пропонується, що якщо працівник правоохоронного органу або уповноважена особа не припинили кримінальне або інше правопорушення у сфері обігу наркотичних засобів та психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів чи інше кримінальне правопорушення проти здоров'я населення, а також іншим чином не виконали дії, які мали виконати відповідно до своїх службових обов'язків, то їм буде загрожуватиме позбавлення волі до п'ятнадцяти років відповідно з конфіскацією майна. Аналогічна санкція передбачена частиною другою статті триста сьомої за розповсюдження наркотичних засобів та психотропних речовин. Відповідний законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за незаконну діяльність у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів під час дії саме воєнного стану, це номер десять двісті тридцять шість, Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності на засіданні п'ятого січня розглянув та відповідно рекомендував прийняти в першому читанні. Депутати пропонують відповідно внести зміни до Кримінального кодексу, якими посилити кримінальну відповідальність за незаконне виробництво, виготовлення, зберігання чи пересилання, перевезення прекурсорів. Відповідно, це передбачено статтею триста одинадцятою Кримінального кодексу України, а також за порушення встановлених правил, правил обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів. Це передбачено статтею триста двадцятою Кримінального кодексу України. Передбачити кримінальну відповідальність за бездіяльність саме працівника правоохоронного органу або уповноваженої особи, службової особи або іншої уповноваженої особи щодо незаконної діяльності у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин та відповідно їх аналогів і прекурсорів та інших кримінальних правопорушень проти здоров'я людини. Це нова стаття, яка має бути стаття триста шістдесят п'ять із позначкою чотири Кримінального кодексу України. Також планують ввести нову статтю, про яку я вже казала, триста шістдесят п'ять із позначкою чотири, за якою умисне неприпинення працівником правоохоронного органу уповноваженою службовою особою або іншою уповноваженою особою кримінального або іншого правопорушення у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів та інших кримінальних правопорушень проти здоров'я населення, а також інше відповідне умисне невиконання дій, які відповідна службова особа мала виконати відповідно до своїх е, посадових інструкцій, і яке відповідно заподіяло істотну шкоду, буде каратися позбавленням волі на строк від трьох до шести років, відповідно з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років. В принципі, це дуже корисні нововведення, оскільки якщо б наші правоохоронці не кришували наркокартелі, то в принципі їх би в країні не було. Те саме діяння вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб, або якщо воно заподіяло тяжкі наслідки, буде каратися позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням відповідно права також обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з відповідним штрафом від восьми тисяч п'ятисот до сімнадцяти тисяч гривень. Вище описані мною діяння, що вчинені в умовах воєнного стану, будуть каратися позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років, відповідно з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю, відповідно на строк до трьох років з конфіскацією майна. Єдиною істотною шкодою у цій статті вважається шкода у вигляді уникнення особою відповідальності, передбаченої за вчинення відповідно кримінальних правопорушень, які передбачені Кримінальним кодексом України. Тобто, відповідно, якщо правоохоронець взяв собі хабара або кришує, або, відповідно, сприяє тому, щоб торговці наркотичними засобами, психотропними речовинами, відповідно, продавали дані наркотичні засоби, чим, відповідно, знищували націю України. І також перекриваючись в даному випадку і в даній ситуації в країні воєнним станом. Тяжкими наслідками в цій статті будуть вважатися наслідки, які потягли настання смерті громадянина або спричинили відповідно тяжкі ушкодження громадянину від відповідно вчиненого правопорушення. Також передбачено, що незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів з метою їх використання для виробництва або виготовлення наркотичних засобів чи відповідно психотропних речовин будуть каратися штрафом від восьми з половиною тисяч гривень або позбавленням волі на строк до трьох років. Наразі вони караються штрафом до вісімдесяти п'ятисот гривень або обмеженням волі на строк до трьох років. Ну, як ми розуміємо, що відповідно всі одержують штраф. Порушення встановлених правил посіву або вирощування снотворного маку чи конопель, а також порушення правил виробництва, виготовлення, зберігання, обліку, відпуску, розподілу, торгівлі, перевезення, пересилання чи використання наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів, призначених для виробництва чи виготовлення цих засобів чи речовин, пропонується карати штрафом до восьми з половиною тисяч гривень або арештом на, на строк до шести місяців, або відповідно позбавленням волі на строк від двох до шести років.
З відповідним позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Сподіваюся, що даний законопроект буде в принципі прийнятий, що допоможе в нашій країні позбутися корупції, корупції серед правоохоронців, відповідно серед представників прокуратури, зменшити велику кількість продажних поліцейських та притягнути їх до відповідальності. Не бійтеся захищати свої права, знайте їх, якщо у вас виникнуть питання і у вас виникли проблеми із захистом у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, дзвоніть нам, пишіть, раді вам допомогти. Все буде Україна. Подолаємо корупцію разом.